Я дуже теж приєднуюсь до всіх слів, що сказав, вдячності вам. Ну, зрозумійте, я відверто, як офіцер, говорю кожному, дивлячись в очі, що люди, які там, вони ну, кожен день мінімум, однозначно, без різниці. Кожному я мобільний телефон свій даю, кожній телефоную. Телефоную, да, з проблемами дуже великими. 3 дня назад я ну, в загальному я хотів написати, думаю, ні. Від слів скажу. 3 дня назад 13-й батальйон, вибачаю, 41-й, перезвонили, хлопці сказали: "Дякуємо за бронежилети". Три чоловіка наші, з нашого району, ну, бронежилети допомогли. Не було б бронежилетів, щоб не ми, щоб не ви особисто, їх би не було, були б знов 200. Це, ну, так, слова вдячності вам. Дуже треба допомагати їм. Зараз відверто в очі говорю всім. Не знаю, коли воно закінчиться.
Ніхто не знає.
Зима впереді. Бачите, ночі теж холодні. Якщо не ми допоможемо, держава допоможе. Тільки коли, не знаю. А вони там зараз. Ми зібрались для того, щоб їм однозначно допомогти, тому що, ще раз говорю, кожному в обличчя я подивлюсь, кого я призвав, я подивлюсь. Я кожному в обличчя тут подивлюсь. Однозначно. І, ну, ще раз говорю, якщо не ми, то ніхто.
Віктор Ніколаївич, те, що ми з вами говорили, от у вас є зараз дані, що конче необхідно?
Поки ніхто. Людина сьогодні, я вибачаюсь, теж з отпуска приїхав з Гончаровського. Ну він зараз поїхав, говорить, командир поставив завдання, він зараз в Гончаровськ поїхав, буде після обіду. Я хотів би, щоб він, говорю, приїдь сюди, будь ласка, хай ти пару слов скажеш, дуже великі проблеми, да, зараз і по воді, і по забезпеченню каски зараз, я знаю, теж відправили. Ну, слава Богу. Те ж саме випадок був, якого шурупа, да, ми, да, витягнули, ну, не дякуємо, а дякуємо. От я з великою повагою відношусь і до Анатолійовича, перезвонив там чоловіку, який, ну, просто він не держслужбовець, він не займається цим. Так от, в течение 3 днів, 19:00 він перезвонив, він говорить: "Я хлопця забрав з плена раненого. Говорить, я вивіз з АТО. Проблем немає в цьому. Молодчина". Ну, він говорить, коли заходиш в той морг, там їх не дуже багато. І 30-40% проблема в чому? Тому що каски. Пулевые ранения, осколки, голова. Людям могли життя спасти. Ну, тем не менее. Сейчас, ну, 41 и 13 батальон, я думаю, з касками ми теж питання це вирішимо. З кожним, ще раз говорю, кожного мобільний телефон. Ми як спілкуємося, з кожним, хто дзвонить індивідуально, конкретно дзвонить. Ми даже, от давайте по цьому питанню, у мене пропозиція просто. От 13 41, є 3-4 наші хлопці, які даже, дай Бог, щоб воно закінчилось, вони приїдуть, розкажуть, коли що привозилось. З кожним конкретно ми можемо призначити їх.
Приїдемо туди, передадим, вони дай розкажуть, покажуть, кому що це передали. Щоб все було відверто і щиро.
Ні, ну суть я от ще раз кажу, що суть цього, що от, я вносив цю пропозицію, суть за те, щоб без посередника попасти, от привезли, і хай вони самі розподіляють між собою. Не їм розподіляють, вони хай самі розподіляють. От приїхала машина, і хай вони розподіляють. Ну я це так просто говорю, що я це думав.
Я вибачаюсь, я.
А от як його ми з вами зібралися? Якщо ми до цього, то давайте координіруємо. Координіруємо в якому плані? Наприклад, по автомобілю раз, по тому, що ми будемо збирати, тобто що необхідно цим військовослужбовцям. Давайте, що зберемо? Зберемо, наприклад, якщо там ось у домінанті загрузка, то склади зробимо, щоб сюди звести і з домінанта загрузити машину, поставити супроводжуючого і напряму відправити. Я розумію, що це не просте, що ми говоримо. По-перше, треба знайти автомобіль в тому плані, що, звичайно, що автомобіль, який міг би поїхати, це так, я навскидку можу сказати, що або це повинна бути оцей фургон Мерседес чи Івега, як ото таке, ну я навскидку кажу, або такі, типу, як ото ми говорили, як ось у Нікітенка, чи як ото у будівельнику от є малолітражки Мерседеси, скільки там, 3 тонни чи скільки, я не знаю скільки. Ну я образно говорю, щоб таке, оце таке. Я розумію, що, по-перше, треба знайти той, хто поїде, погодиться, щоб поїхати. Не в тому плані, що там заправити, а хто поїхати. Тому що це ж не просто так і з'їздити на курорт, а в зону бойових дій. Це я теж усе розумію. Тому ми з вами зібралися, чи робимо ми це, чи не робимо, чи робимо якось по-другому, чи як, от, ну що. Але повинна бути конкретика в тому плані, щоб дійсно, щоб воно не було так, що от, і знов прийшли, і знов кажуть, що з мене там нічого їм не вийшло.
Значить, за ці півроку, будемо казати так, я вже, ну, бачу, що і як. От, ідея хороша, я, ну, в принципі, її підтримую. Тільки от дивіться, от ми відправляємо машину, допустим, 13:41, ну, заїдемо ми там на пару блокпостів чи, допустим, в який-небудь базовий лагерь, це все віддамо. От, там все одно люди вирішать по-іншому, якщо ми відправимо, допустим, там, ну, даже там 1000 бутилок води, то комусь там бутилка на двох попаде, тому що вони всі діляться, розумієте? От, це перше. Друге, а от давайте подумаємо, а чи є смисл такий ресурс, допустим, там 4-5 тисяч гривен, которые мы потратим на дистопливо, стоит ли их размазать вот так вот, ну, будем так казать, на дорогу? Дорога, дивіться, по прямой 1000 кілометрів.
1500 туди і назад.
От, щоб добратися туди, це десь 1500-1600 кілометрів.
Ну, 1500, я.
Я це все знаю. Машина треба не така, як у Нікітенка, а щоб вона возила,
Да, 20-тонник, мінімум 20 тонн
щоб вона їхати могла кілометрів 120 як мінімум.
Ні, ну я просто сказав.
Знаете почему? А потому что там все так сейчас ездят.
Понимаете, потому что там вот так чах-чах-чах там не получится, там надо быстро ездить. Вот. Я, ну, дуже плотно и часто, ну, будем говорить, держу связь з тими людьми, які їздять ну, туди і через яких передаю. Вот. Там даже дівчата, вибачте, з матюками разговаривают, потому что когда обстреливают, а обстреливают очень сплошь и рядом, вот, и часто, вот эти все бусики, которые туда возят. То есть туда надо еще водителя, который, допустим, хорошо знает Донбасс, не так просто, допустим, который вот там Мена Чернигов возит людей. Вот. Это все не так-то просто, як вам кажется.
Да я вам зразу сказав, я перед цим назвав, що воно не буде так просто. Так я просто, що ми з вами зібралися.
От.
Як його.
Альтернативно, що от, ну, я пропоную, є люди, які їздять туди. Питання в чому? Треба збирати ресурси, допустим, вони їздять там сьогодні 13 41 об'їхали. А от зараз, я не знаю, як зараз 13 вони будуть об'їжджати, тому що вони снялись і зараз уже там під станицею Луганською. От.
Бои там якраз
И бои там сейчас идут. И вот як это самое, надо, во-первых, ну, всю информацию всю собрать, не просто там силы и поехали, значит,
Ну, зараз я знаю, що тому що пропав зв'язок тут є буквально останні дні, нема зв'язка з 13.
Тут проблема в чем? Что у нас такий богатый регион, что мы можем там, допустим, раз в неделю тратить по 5 тысяч на это дело, а 5 тысяч це, порахуйте, це 4 каски.
Я з цим теж можу погодитися. Я просто, якщо є такий варіант, що, наприклад, є люди, які їздять. Я ж не просто сказав, що, наприклад, давайте, от, суть, все заключалось в чому? Суть заключалась в тому, що, наприклад, якщо наші от зібрали люди, так щоб знали наші люди, що воно дійсно попало в наше. Щоб не було тоді,
Пока таких проблем не було.
а хай ділять тоді наші, ділять і розділюють там усім, хто там, я без этого. Да.
Даже якщо воно нашим не попаде, японців вже немає, правда?
Да, ясно.
Хай з Волині хлопці, хай все одно їсти хочуть.
Петро Борисович, Я все прекрасно понимаю.
Проблема, мабуть, більш у фундаменті. На сьогодні є група ентузіастів «Менська сотня», правда? На сьогодні є група ентузіастів, яка допомагає, правда? Ну це ми процентів 10 будемо і не буде від тих, хто міг би нагадати. Анатолій, як?
Хто собиралися, ті допомагали.
Правда? Правда. Сьогодні треба створити якийсь такий координаційний центр допомоги. Не обов'язково там 13-ї, а просто допомоги. Якщо буде чим допомагати, можна і в другу частину і туди попадатиме. Що для цього потрібно, на мій погляд? Розділити на три напрямки допомоги. Перше – сільхозвиробники. Є в нас сільхозуправління, є Григорій Васильович там, є списки фермерів, їх може 60 чи 70. Скільки допомагає?
Помагає? Ну, небагато, 5.
Ну, 5. Де 55? Є ті, хто займається торговлею. Є люди в райисполкомі, які відповідають за торгівлю, правда? Є списки, вони теж могли б це їх якось згуртовано. Да, один може стільки, другий стільки дати. Є виробники. Оце б должен якийсь координаційний центр, навіть на базі той самої сотні, які вони обкатали, але тільки не сотні займатися, а Менським районом. Щоб буде потік чого вести, можна буде знайти і хто буде вести, і що буде вести. А як знову ж це зациклимося на 50%, 5 касок теж не повезеш же, правда? Тобто зробити це, це свята справа. Зробити це все народним менським, як кажуть, обов'язком і нашою справою. Є люди, які мають час цим займатися, є обнародувати даже, оце й не схотів нічого дати.
Петро Борисович, я тільки за, абсолютно, руками ногами. Повірте мені, якщо це у цьому проблема, це проблема буквально сьогодні вона рішається, якщо це проблема. Проблема не в тому, що, наприклад, я от до сих пір, хлопці багато чого роблять, я не зразу кажу. Молодці, навіть розмови немає. Суть не в тому, суть в тому, що, от, наприклад, щоб оце так координацію робити, ну, от я приведу приклад, буквально ось свіже. Недалеко, не близько, от і зразу привожу. Поступила заявка ось у нас із Горська. Ну, ось пограничники, це не зони бойових дій, Щорський район. Каже, от прислали і говорять, що треба нам продукти, щоб допомогти. Конкретно м'ясо. М'ясо. Туди відправили 100 тушок курей. Відправили, вони забрали. Приходить, от, наприклад, зараз ось готується, чи сьогодні приїхав?
Новгород, Воробьевка.
Новгород, Воробйовка, ті побачили, що тим відправили, давайте ж ці. Ці є теж. Заявка, то есть, наприклад, там нам треба морква, картопля, м'ясо, ще щось. Оце треба, щоб воно було теж чітко.
Це є координаційний центр, який треба створити на базі Менської сотні.
Тому що
Які
Я за що кажу? Тоді, Петро Борисович, те, що ви казали, отут воно йде в ногу. Наприклад, якщо треба сільгосп, так ми акцент робимо на сільгосп, тому що і розпилення, воно ж такого не буде. Да.
Значит, Гійськ, Воробьевка, Семеновка, що там, Гемяч, ви маєте на увазі прикордонників.
Да.
Значить, з самого початку допомагали там і матраси, одіяла, що там тільки не було.
Я знаю, знаю, знаю.
Значить, на сьогоднішній день, от, скільки ми розмовляли, там, ну, там і картошку Олексій Іванович Бутенко там, ну, потужно ну, допомагав. Питання в чому, що ми от сидимо у мене, да, от, нам їхати в той Гірськ 120 кілометрів. От, є Щорський район, є Городнянський район, їм ближче, от хай розбираються. От, я знаю, я вам кучу телефонів зараз дам по Городні, по Щорсу, людей потужних, які можуть це все забезпечувати.
Ні.
І ми з ними тоді ще на початку березня і квітня з ними домовились, що ми, ну, що поступово перекинули це все на них.
Ні. Нам треба чітко знати заявки. Заявки в якому плані? Якщо в тому, що ми говоримо, то відправляти будемо машину, зберемо машину. Що ми будемо відправляти? Усе, що хто позносить, наприклад, сільгоспники картошки, моркви накидали, там ті ще накидали. Оце згрузили все, то і відправили.
Це безхозяйственность, саме натуральне.
Правильно, правильно.
Четко надо иметь заявки. У мене связь с этими погранпостами есть.
Да. От, так оце, наприклад, і суть було, я вибачаюся зразу, що суть цього всього зібрання, якщо ну, от перше було, що машина, ну те, що я сказав, що або в машину ми відправляємо, збираємо заявку і відправляємо.
Коли в них
Або, от, наприклад, зараз отут усі присутні, от, озвучте заявки, що зараз необхідно, конче необхідно. І от тоді, оце те, що Петро Борисович сказав, що, от, наприклад, якщо робимо штаб, хоча він десь, по-моєму, не є.
Є районний.
Да. Значить, штаб, і тоді координацію робимо. Координацію, що, наприклад, якщо сільхоз, давайте сільхоз. Сільхоз буде там завтра, післязавтра у вас сільхозпродукція буде у вас на складах для того, щоб ви машину відправляли.
На сьогоднішній момент військові кажуть, нам хліба не везіть, привезіть каски.
Ну, то есть це гроші.
Голодному, голодному можна бути, а мертвому Богу.
Це гроші, значить.
Держава, добре чи погано, більш-менш продуктами людей, які знаходяться особливо в зоні АТО, забезпечує.